Ребята, добрий день. Хочу зробити відео відгук до Антона Ферум. З Антоном созвонились, я показав примерно, що я хочу. Він мені предложив таку машинку жінці, електричка, перша в сім'ї електричка, будемо пробувати. Що можу сказати? Дуже понравилося відношення як до клієнта, до мене. Все в сроки, все чітко, відеообзор скинули, все прийшло так, як вона була в Норвегії. Ну, в общем, нічого поки по електричці не скажу, бо ще не юзав дуже. А от саме відношення як до клієнта, як Антон, все це у нього організовано, все, ну, дуже, дуже мені сподобалось. Надіюсь, що це буде не остання машина, яку я буду замовляти у Антона. Так що якось так, обращайтесь до Антона, рекомендую.